Товарообіг дуже малий у України зі Сполученими Штатами Америки. Для економіки це не дуже добре, зрозуміло. А щодо питання тарифів, вони впливатимуть на нас не будуть. В цілому на нашу економіку. Об'єм постачання зброї ніяк не впливає на це. Це перше. Друга історія, той об'єм, де ми бачимо, ну, у нас сьогодні 3,5-3,8 мільярдів товарообіг між нами і Сполученими Штатами Америки. Ми розуміємо, які мита були ще до цього на нашу металургію. На металургію у нас було 25% ще раніше, а потім після початку повномасштабної війни тариф був зменшений, і мені здається, на сьогодні він, не здається, я знаю, він повернувся. Тобто, я маю на увазі, це не ті об'єми, про які сьогодні можна говорити з якимись проблемами. Для нас це не є проблема.